Хто більше з'їсть? У столиці Прикарпаття пройшов Бургер-фест. Талант швидко споживати якомога більшу кількість бургерів івано-франківці демонстрували не вперше. Аналогічний захід відбувався і тогоріч з ініціативи закладу «Бест Бургер». Тепер його планують перенести на всеукраїнський рівень. А воно й не дивно, адже серед людей дійство таки популярне. Відтак до участі бажаючі попоїсти записувалися цілий місяць.
Цього року це вже проводиться вдруге, а також планується проводити в таких містах України, як Луцьк, Кіровоград, Чернівці та Суми. Цьому дійству буде в майбутньому надано статус всеукраїнського. Учасники ми визначали, тобто добровольці, ми е, вибирали просто з людей. Вони приходили, заповнювали анкетки і шляхом жеребкування визначали п'ять переможців.
Для розігріву учасників запальні танці, далі конкурси для глядачів, як от будівництво вежі з пластикових склянок, створення вершкової піраміди на каві, а ще художній поєдинок. І лише після цього сам чемпіонат з поїдання бургерів. На все про все п'ять хвилин. Утім, у першому турі обрати переможця не вдалося, адже обидва учасники з'їли порівну. Тож фіналіст визначився у додатковому раунді, подужавши вісім з половиною бургерів. Натомість єдина представниця прекрасної статі впоралася лише з двома.
Я з'їла два бургери, трошки переоцінила свої можливості, але мені було дуже весело, дуже сподобалось, отримала море емоцій.
Я був на тогорічних змаганнях, і мені сподобалося, як інші люди їдять, і я вирішив себе спробувати в цьому змаганні. І я думав, мав надію перемогти, але ну, як настільки малий, ну мені шістнадцять років, там виграв старший, якому двадцять чотири. То я не вважаю, що я проіграв, просто мені треба прийти на слідуючий рік.
Щоправда, сам переможець від коментарів відмовився, однак отримав нагороду – сертифікат на триста шістдесят п'ять бургерів від мережі «Бест Бургер».